Вітаю всіх на своєму каналі. Просили, щоб показав, як я повкладував плитку. Це остатки всевозможні. Значить, я плитку ложив, зараз все покажу. Яку хочеш. І шістдесят на шістдесят, і тридцять три на метр, і вон геть два метра на метр ширини, то врізав по, по цьому по ширині. Вот. І ось навіть метр двадцять на метр двадцять. І така є плитка, от обрізок остався. Тобто з різного склав красоту. От у мене входна зона, коридор, перший поверх. Плиточка шістдесят на шістдесят. Веніс, беушна. От, ось так, коридор. Наліво на кухню пішло, а направо до жилих кімнат. В жилих кімнатах буде паркетна доска і ламінат. Ну, буде видно, придумаємо ще щось. А от туди прямо ванна кімната. А тут ось при вході справа котельня, теж така, як на коридорі, плиточка лежить. Ще плиточку не замили, через те вона така трошки негарна, вона дуже сіренька, гарненька плитка. Ось замиємо, потім покажемо, як виглядає замито. Зараз покажу на кухні як. Ось просили, щоб показав, як на кухні виглядає плиточка. Ось показую. Ось так. Вставочки поробили. Дуже шикарно смотриться. Ну, тут вже замили, просто блищить трошки, то воно трохи десь неправильно буде видно. Ну, нормально отак. Вставки, стіни потягнуться, пошпаклюються і буде шикарно. Це кухня. тридцять два квадратних метри. А там робоча стіна. Тут зліва буде стояти холодильник, потім пенал. І далі углом буде йти кухня, ось така ж, до розеток туди. А там в кінці теж буде пенал. Ось підвіконня, як придумали теж з плитки. Во. Откоси пошпаклюються, буде гарно. А тут знизу столешня підійде під плитку.
Ось так прикольненько вийшло. Це щоб зекономити на столешні, щоб не брати широку столешню і не зарізати аж туди на підвіконня. Вирішили так. Висота буде кухонних тумбочок вісімдесят шість, тобто по стандарту. То ванна кімната, перший поверх. Ось так вийшло. Значить, декілька слів скажу. Ось. До потолка буде два шістдесят вісім. Тобто хватить. От при вході справа буде стиралочка стоять, а тут покладений кабанчик, плитка, так, потому що, тому що в нас грубо з цієї сторони. І стіна буде гріти грубо, одна стіна грітися буде у ванній кімнаті. От в самому углу піддон викладений, там відео є в нас, як ми мурували сам трап. Трап Вієга, гарненько. Ось чисто полосочка така, там сіточка стоїть для очистки. Конвертом зроблено. І тут ще буде стояти скло на, на висоту аж до десь до верха вікна два двадцять, два двадцять п'ять, щось таке воно. От, і буде така душова кабіна. Ну так, з чого було, з того зробили. От, сляби два. Трошки не фокусує щось. Два сляби в углу. Бачите, малюнок підібрали, що гарненько так сходиться. Взагалі шикарно. А ось ванну так. Сам дизайнер, сам архітектор, сам придумав. О, тут там інсталяція. Плиточка Веніс, Веніс, Сільвер. Якось так, не пам'ятаю, треба читати. Ванна Віллерой Бош. Було, я цю ванну клеїв, вон в углу, вон там, в тому куточку, видно, заклеїв, але в принципі, ось навіть з півтора метра, в принципі, не видно того там полосочки навіть. Була ванна з тріщинкою, але зробив гарно. Ось.
Нажимаєш, і грибок піднімається. А ззаду за ванною там зробив отакий подіум. Тому що плитка метрова, щоб не підрізати, і ванна, щоб стала до, туди в нішу, в інсталяцію, типа. От, вирішив отак зробити подіум. Ну, коротше, прикольно вийшло. Туди можна замість полки застосовувати, щоб поставити туди там шампуні всевозможні, там мило. Коротше, щось таке. От, тут унітаз буде, бідетка буде е, з монтованим змішувачем. Вот і хватить його. А ось тут буде умивальник стояти. То, тобі ж отака плиточка була, таку і бахнули сюди. В принципі, малюнок теж, от де провод виглядає, тут буде зеркало метрове, воно все перекриває, і тумбочка метрова. Плитка метр двадцять на метр двадцять. І прийшлося так зробити знизу ще полосочку. Під тумбочкою її видно не буде, і буде гарно. А на всій стіні буде полотенцесушитель висіти. Драбинкою такою чимало. Драбинка. Ну, там зліва я вже говорив, що буде стиральна машинка стоять. Вот. А то дядя Вова поробив сантехніку на другий поверх. Ось так попроводили, повтепляли. Воно натяжний потолок буде, натягнеться, нічого не буде видно, шумоізоляцію поклеїли. Ну, якось так. Ставте лайки, кому сподобалось. Зараз ще далі підемо, буду показувати. Ось така венісовська получилась ванна кімната. Там витяжка ще буде. Прикольно на Wi-Fi. Ага, не показав ще вікно. Вікно ж біленькою плиткою обрамили так. Е, то есть, то все плитка на підвіконні і геть відкоси. Все плиточка, ну так гарненько зробили. Даже не скажеш, що то плитка. Ось так.
А це знову показую вид з коридору. Наліво кухня, прямо ванна кімната, а ось груба. Грубу як альтернативу опалення зробив. Ось термоклеєм підтягнув під штукатурку, зрівняв. Потім, коли буде вже, не знаю чим ще будемо робити, може тут декоративочку бахнемо штукатурку, і воно разом все затягнеться. А в кімнату заходить ось так грубо. Теж таким зазубням аж до, аж до стелі. Ну і сюди теж гріє. Будемо вже осінь, будемо починати протоплювати грубку, щоб тепло йшло. Ось вихід на другий поверх і коридор другого поверху. Взяли плиточку ось таку, типа під дерево, дощечка. Це з-за того, що перехід в кімнати буде ламінатом, щоб воно гарненько вигляділо. Короче, таке. А тут будуть перила до лестниці там, чи як вони. Перила, балясини і все остальне. А це другий поверх санвузол. Ось така в камінці морська плиточка на, на підлозі. Швів майже не видно. Отут дальня стінка. Бо у нас полуторний етаж. Буде натяжна стеля. Теж кругом натяжні стелі будуть. Ось з декорчика. Задня стінка, відблиски такі якісь. Як тінь падає, так плитка блищить. О. Ліва стіна. Тут на цій стіні буде умивальник. І тут полотенцесушитель. Вузенький драбинкою. І там зеркало буде, де провід торчить. А з правої сторони ось тут буде душова кабіна стояти. Виходи є і витяжка. Коротше, якось так вийшло. Я рахую, що гарно вийшло, так як майже, майже все самі робимо.
Десь з беушної плитки, десь з нової. Таку красоту вимальовуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, кому сподобалось відео. Не було коли, коли клали плитку знімати, тому що і так багато роботи, а то ще став триногу, чи як там, чи щоб когось задіювати, щоб хтось знімав, ходив з телефоном. Отак, всім дякую за перегляд. Пишіть, кому сподобалося.